На що звертає увагу Т Ц К при проведенні перевірки військового обліку з приводу працевлаштування військовозобов'язаного? Чи потрібно проходити медогляд за основною посадою і за суміщенням? Та чи передбачена відповідальність за неподання поки що обов'язкової форми номер три П Н? Про це не тільки за кілька секунд. Вітаю! Я Людмила Смердова, головна редакторка кадрової платформи номер один. І з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland. Про головні зміни в законодавстві за тиждень з двадцять восьмого серпня по перше вересня. Поїхали! Чернівецьким обласним Т Ц К надано роз'яснення щодо працевлаштування військовозобов'язаних. Роботодавець повинен перевіряти наявність у чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років військово-облікових документів, у військовозобов'язаних військових квитків або тимчасових посвідчень, а у призовників посвідчень про приписку до призовних дільниць. Отже, стаття двадцять четверта Кодексу законів про працю вимагає, що для працевлаштування має бути поданий відповідний військово-обліковий документ. При цьому види військово-облікових документів визначено у пункті двадцять порядку номер чотирнадцять вісімдесят сім, і якраз вони наведені у вищезгаданому роз'ясненні. При цьому хочу підкреслити, що довідки з Т Ц К, які доволі часто зустрічаються на практиці, не є військово-обліковим документом. Тому за такою довідкою працевлаштувати військовозобов'язаного, резервіста або призовника формально не можна. Хоча відповідальності за це і не передбачено. Проте, якщо ви прийняли на роботу військовозобов'язаного, резервіста або призовника за довідкою від Т Ц К, його одразу слід направити до Т Ц К для оформлення військового квитка чи тимчасового посвідчення або посвідчення про приписку до призовної дільниці. І саме на підставі цих документів вести повноцінний військовий облік. Також у роз'ясненні зазначено: приймання на роботу призовників, військовозобов'язаних і резервістів здійснюється тільки у разі їх перебування на військовому обліку у районних міських Т Ц К. І це все у роз'ясненні по процедурі прийняття на роботу військовозобов'язаного або призовника. Проте я зі свого боку хочу додати, що при прийнятті вказаних працівників на роботу їх необхідно ознайомити з правилами військового обліку під підпис. Крім того, слід надіслати до Т Ц К повідомлення про зміну облікових даних згідно з додатком чотири до порядку номер чотирнадцять вісімдесят сім та внести інформацію до списків персонального військового обліку згідно з додатком п'ять до порядку номер чотирнадцять вісімдесят сім.
Наприкінці у роз'ясненні вказано: за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, зокрема і щодо ведення військового обліку, вони несуть відповідальність згідно із законом. При цьому ані розміри штрафів, ані відповідальні особи не вказані. Тож пояснюю, за неведення або неналежне ведення військового обліку накладається адміністративний штраф у розмірі від трьох тисяч чотирьохсот до восьми з половиною тисяч гривень. Цей адмінштраф може бути накладений на посадових осіб, директора та особу, відповідальну за ведення військового обліку на підприємстві. І це тільки маленька частина того, що має виконуватися при веденні персонального військового обліку на підприємстві. Тому раджу вам пройти наш спеціальний курс «Професія. Сертифікований спеціаліст військового обліку на підприємстві», по закінченню якого ви отримаєте сертифікат про підвищення кваліфікації, як цього вимагає порядок номер чотирнадцять вісімдесят сім щодо відповідальних за ведення військового обліку. Ситуація. Працівник працює за основним місцем роботи і за наказом виконує додаткові обов'язки на умовах суміщення. При цьому він працює у шкідливих умовах праці. У такому випадку проходити медогляд потрібно за однією основною посадою або ж за посадою, яку суміщає. Нагадаю, що суміщення – це виконання працівником поряд зі своєю основною роботою, встановленою трудовим договором, додаткової роботи за іншою посадою в межах робочого часу за основною роботою на одному і тому самому підприємстві за згодом працівника, якщо це економічно доцільно та не призводить до погіршення якості виконуваних обов'язків. При цьому суміщення можливо тільки за вакантною посадою. Отже, при суміщенні працівник разом із своєю основною роботою виконує посадові обов'язки за іншою посадою, яка є вакантною. Запроваджується суміщення наказом. Тож у такому випадку працівник проходить медогляд тільки за однією основною посадою або й за посадою, яку суміщає. І відповідь Держпраці наступна. При визначенні категорій працівників, якщо на робочих місцях, на яких працівник виконує роботи, як за основною посадою, так і за суміщенням, підтверджені шкідливі або важкі умови праці або роботи, для виконання яких є обов'язковим попередній періодичний медичний огляд, то дані професії, посади заносяться в акт визначення категорій працівників, які підлягають попередньому або періодичним медичним оглядам. У такому випадку працівнику необхідно проводити медичний огляд за двома професіями або посадами, тобто і за основною посадою, і за посадою, яку працівник суміщає. Маєте запитання з приводу проведення медоглядів? Звертайтеся до нашого сервісу «Особистий консультант» та отримайте відповідь від п'ятнадцяти хвилин.
Кабміном прийнято постанову номер вісімсот дев'яносто три, якою затверджено порядок надання роботодавцям компенсації фактичних витрат за облаштування робочих місць працевлаштованих осіб з інвалідністю. Компенсація надається за придбані роботодавцем допоміжні засоби для облаштування робочого місця працевлаштованої особи з інвалідністю, перелік яких визначений у додатку один до порядку. Серед таких допоміжних засобів – меблі та фурнітура для робочих місць, наприклад, крісла з регульованими або фіксованими сидіннями для робочих місць, підйомники та транспортери для крісел, транспортери для піднімання сходами з електроприводом тощо. Компенсація виплачується за фактично понесені витрати, але не більше граничного розміру. При цьому граничний розмір компенсації не може перевищувати п'ятнадцяти розмірів мінімальної зарплати, встановлений законом на перше січня календарного року, в якому приймається рішення про її надання для особи з інвалідністю першої групи, десять розмірів мінімальної заробітної плати для осіб з інвалідністю другої групи. Тобто зараз граничний розмір компенсації становить не більше ста тисяч п'ятисот гривень або шістдесяти семи тисяч гривень. Для отримання компенсації роботодавець подає до центру зайнятості заяву за формою, визначеною в додатку два до порядку. До заяви роботодавець додає засвідчену ним копію наказу про прийняття на роботу або примірник трудового договору, звісно, про працевлаштування особи з інвалідністю першої або другої групи. Засвідчену ним копію документа, що підтверджує придбання роботодавцем допоміжних засобів, відомості про господарську діяльність. Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтеся до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимося корисними важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. Нагадаю, що відповідно до статті дев'ятнадцятої Закону про відпустки, одинока мати має право на соцвідпустку на дітей тривалістю десять календарних днів, а за наявності двох або більше підстав – сімнадцять календарних днів. При цьому на законодавчому рівні не визначено поняття «одинока мати» для цілей надання саме вказаної соцвідпустки на дітей. На своєму офіційному сайті Держпраці відповіло на запитання. У жінки, яка заміжня, є одна дитина. Чоловік з минулого року вважається зниклим безвісти. Чи має право така жінка на додаткову відпустку працівникам, які мають дітей?
У відповіді на запитання Держпраці стає на бік прав таких працівниць і відповідає – так, може. При цьому Держпраці обґрунтовує свою позицію наступним чином. Одинока мати – це мати, у актовому записі про народження дитини якої відомості про чоловіка як батька дитини внесені в установленому порядку за її вказівкою. Мати дитини, батько якої помер, відповідно до рішення суду, позбавлений батьківських прав, визнаний безвісно відсутнім або оголошений померлим, якщо ця дитина не була усиновлена іншим чоловіком. Отже, працівниця, яка має дитину до вісімнадцяти років і батько якої вважається зниклим безвісти, має право на соцвідпустку на дітей як одинока мати. При цьому за загальним правилом за місцем роботи така працівниця має надати документ, який підтверджує, що її чоловік вважається безвісно відсутнім. Наприклад, це може бути відповідне рішення суду. Детальніше про надання соцвідпустки на дітей у відеокурсі на kadroland «Відпустки на дітей під час воєнного стану. Оформлення, поради та документи». На минулому тижні неодноразово згадувалася форма під назвою «Інформація про попит на робочу силу або вакансії». Справа у тому, що законопроектом номер дев'яносто шість тридцять передбачається зміна її статусу з обов'язків роботодавця на право роботодавця подавати таку форму. Але зараз, поки ми говоримо саме про законопроект, форма номер три П Н залишається обов'язковою. Тобто форма номер три П Н має подаватися за наявності у роботодавця попиту на робочу силу, тобто за наявності вакансії не пізніше, ніж через три робочі дні з дати відкриття вакансії. Форма номер три П Н може бути подана у паперовій або електронній формі. При цьому у центрі зайнятості уточнили, як саме можна подати форму номер три П Н в електронному вигляді. Отже, подання роботодавцями електронної форми номер три П Н здійснюється через електронний кабінет, який створюється роботодавцем або уповноваженою на це особою шляхом реєстрації персонального облікового запису в електронному сервісі «Електронний кабінет роботодавця», що розташований на веб-сайті Державної служби зайнятості, або через єдиний державний веб-портал електронних послуг, у тому числі через інтегровані з ним інформаційні системи державних органів та органів місцевого самоврядування. І найголовніше, підтверджено Центром зайнятості. Чинне законодавство про зайнятість населення та інші нормативно-правові акти не передбачають фінансових санкцій для роботодавців чи адміністративної відповідальності для посадових осіб за неподання звітності про вакансії. Доволі часто форму номер три П Н подають у разі, коли є необхідність працевлаштувати особу з інвалідністю. У такий спосіб підприємство підтверджує, що намагалося працевлаштувати особу з інвалідністю для виконання нормативу чотири відсотки.
А от як реально виконати нормативи з працевлаштування осіб з інвалідністю, розповідає Яна Ярошенко у kadroland «Норматив осіб з інвалідністю двадцять двадцять три. Як виконати без санкцій». Посилання на випуск в описі до відео. У вересні продовжує діяти воєнний стан, а це означає, що ми у свою чергу продовжуємо застосовувати норми закону номер двадцять один тридцять шість про надання відпустки без збереження зарплати через воєнний стан, призупинення дії трудового договору, зміну істотних умов праці без обов'язкового повідомлення працівників саме за два місяці. Повідомити потрібно, але можна і за день до запровадження нових умов праці. На вересень навіть за статтею сімдесят три Кодексу законів про працю не приходяться святкові та неробочі дні, які, втім, під час дії воєнного стану не вважаються такими. Отже, норма тривалості робочого часу для стандартної п'ятиденки з двома вихідними днями у суботу і неділю для вересня дві тисячі двадцять третього року становить двадцять один робочий день і сто шістдесят вісім годин. Якщо ж на підприємстві інший графік роботи, то норму тривалості робочого часу слід визначити самостійно. Крім того, пам'ятайте, не пізніше сьомого вересня слід подати звіт з праці за формою один П В місячна за серпень двадцять третього року. Також нагадаю про законопроекти, які так бурхливо обговорювали наприкінці серпня і які мають шанси стати законами уже у вересні. Перш за все, мова йде про законопроект номер дев'яносто шість тридцять, яким передбачається модернізація класифікатора професій, а саме створення єдиного реєстру кваліфікацій шляхом об'єднання Національного класифікатора професій, довідника кваліфікаційних характеристик професій працівників та реєстру кваліфікацій. До речі, про цю новацію я докладно розповідала у випуску kadroland, посилання в описі до відео. Крім того, законопроект номер дев'яносто шість тридцять пропонує форму номер три П Н перенести із частини з обов'язками роботодавця в частину з правами роботодавця. У такому разі на законодавчому рівні планується закріпити право, а не обов'язковість подання форми номер три П Н про вакансії. Проте навіть зараз, поки форма номер три П Н залишається обов'язковою, відповідальності за її неподання немає. Також нагадаю, що у Верховній Раді зареєстровано законопроект номер дев'яносто п'ять сімдесят чотири, яким пропонується внести зміни до статті сімдесят три Кодексу законів про працю. Планується додати новий святковий день, двадцять другого жовтня, День подяки. Про просування цих законопроєктів ми обіцяємо вас інформувати. А поки що, оскільки воєнний стан ще триває, рекомендую для вивчення курс «Трудові відносини в умовах воєнного стану». Також хочу повідомити, що п'ятого вересня відбудеться безкоштовний вебінар, на якому Галина Казначей детально розповість про очікування від модернізації класифікатора професій та поки що чинні правила формування назв посад і посадових інструкцій. А сьомого вересня Яна Ярошенко проведе вебінар за темою «Трудові книжки. топ десять порад і кейсів» Та військовий облік, обов'язки жінок з першого жовтня та практичні приклади. А уже у п'ятницю, восьмого вересня, приєднуйтеся до вебінару разом зі мною. Поговоримо про щорічні відпустки у стандартних та нестандартних ситуаціях і графік відпусток, хвороби, невикористання, перебування у відпустках без зарплати. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете почитати в особистому кабінеті кадрової відеоплатформи номер один. Пряме посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на кадровий ютуб канал номер один kadroland. Залишайтеся з нами і пам'ятайте, все буде Україна! До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб з нам з вами було про що поговорити. Па-па!